Доброго ранку усім. Ранок на Лтаві сьогодні не втомлюється приймати у студії гостей. Причому гостей, пов'язаних з музикою.
Надзвичайних гостей.
Тільки що у нас були бандуристки, були народні пісні. Зараз у нас більш така популярна музика – це гурт «Діти Фрістайла». Зокрема, це Денис та Анатолій Супруненко, Володимир Галаган, Ігор Лаврик та композитор Анатолій Розанов.
Засновник, да, шановні друзі, да, ще раз нагадаємо, засновник, ідейний натхненник, відповідно, всесвітньо відомого гурту «Фрістайл».
Так.
Ну і, відповідно, мають з'явитися коли ж таки діти, да, через 26 років мають вони з'явитися, і все-таки вони з'явилися. Дуже раді вас вітати в нашій студії. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Шановні друзі, зараз просимо режисерів, да, ось так от крупно взяти, і зараз, можливо, так камера окремо. Покажіть, будь ласка, антураж кожного з наших учасників, відповідно, тільки Ігор у нас, да, прийшов, просто прийшов, як то кажуть, да? А інші учасники і засновники, да, готувалися, відповідно, створити, щоб ціла музична історія була в їхньому одязі відтворена.
Готувалися, так. Отож, щодо історії, так?
Да, щодо історії, давай діти фрістайлу. Знову і знову, тому що варто нагадати, коли ж саме діти...
И почему дети, наверное, да?
Да, чому діти, да.
Многие задают вопрос, почему дети? На самом деле, я говорю, существует несколько версий, какой-то не привязываться можно. Может быть, как зрители сами должны выбрать ту версию, которая мне, я считаю, больше нравится. Одна из версий, первая, это Данилка когда-то Нине Кирсо посылали, а почему бы вам не создать группу «Дети фристайла»? То есть, ну, она сказала, да, мы еще сами молодые, внуки только создадим. И когда она мне это сказала, я сразу для меня так раз ну, в памяти засеклось, думаю, в самом деле, хорошая идея, почему бы и нет. Дети, потому что, во-вторых, это все основные участники группы, ну, все, я сказал бы, почти участники группы, имеют какую-то связь с фристайлом. Они как-то, ну, причастны, потому что, вот скажем, родители Анатолия и Дениса были у истоков еще группы фристайл. Это было такие две группы до этого, «Олимпия» и «Постскриптум». Они работали и в «Олимпии», и «Постскриптум», откуда вышел потом фристайл. То есть, как бы, на самом деле, дети наших друзей.
Є, да, зв'язок є. Так.
Так, Вова тоже, значит, дядя его, Кощей Владимир, был аранжировщиком долгое время в группе «Фристайл». Пожалуйста, тоже. Ну, только у нас только Игорек, ну, да.
Я так і знав, я ж кажу, що Ігор просто, да.
Да, Игорек, <laughs> да, и потому он, но он хороший хлопец, он тоже наш. Мы его, так сказать, приняли, он, так сказать, тоже наш. Это, значит, ну, дальнейшее, что мы сейчас, какие еще варианты. А, ну, во-первых, по духу хотелось что-то, если сегодня я создавал группу «Фристайл», условно, если был бы такой, как они, то я бы создал бы нечто подобное, потому и дети, как бы, это продолжение только сегодняшнего дня. Фристайл с сегодняшней позиции, с сегодняшнего дня.
Ну і, скажімо так, відрізняється все ж таки. Діти фрістайла від фрістайла.
Не, вы меня не поняли. Фристайл, если бы он был сегодня организован, какая была бы музыка у него?
А, ви все-таки таки, ага.
Да, вот, с этой позиции. И поэтому, то есть, а зрители пускай себе выбирают любую версию. Я вот дал Они все достойные.
Тобто це такий осучаснений фрістайл, правильно? В сучасному напрямку.
Да, совершенно верно, совершенно верно.
Да, хто із вас Ніна Кірсун? <laughs> Таке запитання. Ну що ж, давайте розкладемо, як то кажуть, по полицям, по інструментам, відповідно.
А это хлопцы хай сами представятся.
Да, давайте, хлопці, хто за що відповідає, відповідно, у групі «Діти Фрістайла»? Денис.
Я отвечаю за <laughs> лидер вокал, в общем.
Так.
Все, что связано с вот этим делом, это все.
Вот этого дела приносить дві бутилки, да?
Да, это все на мне, все на мне.
Ага, ну тобто тільки співаєш все, да?
Да, ну еще в одной песне я на гармонике играю. Это такая духовая флейта клавишная.
Даже так.
Неочікувано, нічого собі, як неочікувано. Так, Ігоре.
Я отвечаю за фундамент, за ритм-секцию, ударные, барабаны.
Ага, так, добре. Вова.
Клавиши, гитара, вокал.
Вокал.
Нічого собі. От, я тепер розумію, хто більше всіх заробляє грошей, да?
Вокал, человек-оркестр.
<laughs>
Не, кстати, поют у нас все, у нас все поющие.
Да, все.
Поют все.
Вокал все.
Вокал это все.
Толик поет, гитара тоже.
Только поскольку у него микрофона нет, мы говорим, что он тоже у нас.
Не хватило микрофона.
Я могу в твой сказать.
Да. Да. Тон, гитара, вокал.
Так, ну скільки зараз...
Да, вокал.
Сьогодні ми, до речі, шановні друзі, сьогодні ми зробимо презентацію в програмі «Ранок на Лтаві» відеороботи від групи «Діти Фрістайла». Обов'язково надзвичайно цікава відеоробота, про неї ми обов'язково поговоримо. А зараз про музику. Скільки вже в музичному доробку маєте написаних, зведених, як це професійно говориться?
Ну, да, конечно.
Написанных, порядка 25 песен где-то написанных. Из них записанных, наверное, песен 20, да, у нас где-то записанных, сведенных 4 песни, то есть готовые, которые вот готовы уже, чтобы их выпустить, сейчас показывать. А остальные пока в работе. Но зато мы сделали концертную программу. Она уже отрепетирована, у нас концертная программа вся уже готова. То есть мы можем уже, мы сейчас как раз готовимся к концертам, которые у нас должны пройти. Вот и в Полтаве будет концерт, и концерт будет в Гадяче. Ну,
Тобто всі 20 пісень?
Коли це буде?
да. И там есть не только песни, там есть и ремейки на песни фристайла, ремейки, ну, как бы более в современном виде они поданы.
Ну, знову ж таки, є у нас ритм-секція, є гітара, бас. Тобто все одно якось мене це наштовхує на думку, що має бути якесь рокове звучання. І знову ж таки, звертаючи на ваш одяг, да.
И, скажем, некоторые песни есть такого, как это любят говорить,
Beatles, Led Zeppelin, Iron Maiden. Отож, давайте, давайте
Рокового
слегка, да, слегка
відразу.
направления.
рокового направления.
Рокова.
<laughs>
Да.
Ну, кстати, та, которую мы будем презентовать, да, первую, она как раз
Да,
Вот она как раз.
более заточена под да.
поп-рок, это где-то поп-рок.
Больше поп-рок. Ну а так, в принципе, материал очень разнообразный.
Да.
Есть и попса, и даже романсы.
Ні, ну все одно, давайте, як кажуть, розмежовувати. Все ж таки Анатолій сказав, да, якби зараз був фрістайл, то він був би таким. Все одно, всі знають фрістайл, це Поп-музика, відповідно, да? Але, знову ж таки, з живими інструментами там.
У фристайла тоже были элементы рока. Та же, скажем, «Больно мне больно», там это, в общем, я не могу сказать, что там нет этих элементов. У нас было всякое, и народного звучания песни, и просто попсы.
Ні, ну там,
Те же, скажем, «Белая акация», «Белая метелица» у нас песни, они такие более, более народные песни. Там «Цвет Да, ну то есть мы тоже не привязывались к ритму, то есть к какому-то стилю конкретно.
ну, більш легкі такі пісні, скажімо так.
Фристайл вообще само слово означает, вы знаете, свободный стиль.
Ну да.
То же самое здесь. Мы так бы дети свободного стиля. Тоже можно и так еще трактовать это, пожалуйста. Мы хотим все. То есть мы будем брать все, что нам нравится. А дальше и то, что будет нравиться людям, соответственно. Вот основная цель.
Ну, все одно ж, ну, перед тим, як то кажеш, створити продукт.
Люди дальше нам сами скажут, что <laughs> да.
Что им не нравится.
Да.
И что им больше нравится. Вот как раз мы после первых концертов точно можем сказать, куда нам надо больше потом пойти, в какую сторону, понимаете? Нам вот это люди такой маяк дадут, я надеюсь очень даже на это.
Будуть писати листи, смски.
Да, не, ну, во-первых, это слышно сразу на концерте, что люди принимают, вы понимаете.
Ні, ну все одно ж, перед тим, як знову ж таки, да, створити певний продукт, відповідно, ви ж його, да, от.
Мы мониторили все. Мы, естественно, это все мониторили. Мы показывали людям, и, в принципе, то, что я стал людям, они все очень воспринимали это хорошо.
Ну, це добре. Це все хороший, позитивний, як то кажуть, натяк на те, що буде успішний проект і буде успішна програма. А щодо відео, це взагалі перше відео в вашій кар'єрі, цей кліп, який ми будемо презентувати?
Пускай ребята тоже.
В нашей карьере именно вот серьезный клип, да, первый. И в этом проекте, разумеется, тоже.
Як проходили зйомки кліпу?
Очень интересно и увлекательно, скажем так, и очень долго. <laughs>
<laughs> Ну, а де проходили, де відбувалися взагалі зйомки?
В Киеве.
Скажи, кто это снимал?
Да, мы работали с таким клипмейкером и дизайнером, как Елена Винярская. Профессионалище. Тут, да, с большой буквы, тут, ну, скажем, этим все сказано.
С большой буквы.
Замечательная команда, там, муравейник такой был, там, светооператоры, видео, там, девчонки-визажистки.
Здавалось би, 4 хвилини пісні, да, скільки...
Да, от скільки по часу зайняли
Да,
Конечно, столько труда, просто эмоций
зйомки загалом?
почти день, наверное, ну,
куча.
Угу.
часов 8 точно.
Ну, зранку і до
Нічого собі.
Да, даже
вечора, так?
Ну, самое интересное,
больше.
Мы снимали два клипа, начали утром, закончили ночью.
я лично даже не устал.
Да,
Нічого
Мы два
вот
собі.
клипа снимали.
планировалось два клипа, что, ну, займет полдня один, полдня второй. В итоге второй клип снимали аж до ночи, потому что затянулось очень сильно. И такое количество материала отснято было, что можно <laughs> было, я не знаю, фильм снять, ну, целый.
Ні, я серйозно, я собі навіть уявляю, да, це така монтаж, скільки зайняв також часу.
Да.
Усталость была, но очень приятная.
Кліп готувався.
Да.
<laughs> Процесс был очень интересный.
Да.
Ну, відкриємо таємницю, шановні друзі, зараз ви все побачите, але в будь-якому разі, досить оригінальна ідея, от саме у кліпі відтворена. У нас є, наскільки я пам'ятаю, кукловод, да, Анатолій Розанов.
Да.
Угу.
Да.
І ти розумієш, тут...
Зеленая борода.
Добрый кукловод только.
А, о, дякую, що
Зеленая борода.
Да.
підкреслив, може запитання, да.
Да. Борода не синяя, а зеленая.
Ну, це має
Да.
Да, що це має значення, да, чия ж
значення, так.
Да-да-да.
це ідея була, відповідно?
Это Винярская придумала такое, Леночка.
Тобто вона запропонувала, нехай буде кукловод, і
Да. Да, она предложила, нам эта идея понравилась, мы ее одобрили и, так сказать, воплотили в жизнь.
Ну, в принципе, все логично.
Да, мало того, я хочу еще добавить одну очень важную вещь. Вообще, все этот клип будет впервые, его первые зрители, это будет полтавчане. Его еще никто не видел. Вот премьера сегодня, да.
Прем'єра сьогодні у нас в ефірі.
Сегодня в эфире премьера. Премьера.
мене просто гордість переповнює.
Ексклюзив.
Серйозно тобі скажу, да.
Мене теж.
Все.
Да.
Шановні друзі, обов'язково зараз подивимося. Все одно ще кілька слів хотілося б почути від учасників гурту «Діти Фрістайла». Я знаю, що ви всі працюєте, відповідно, в цьому колективі. І, в принципі, то ви кожен як є окрема творча одиниця, так? Ну, тобто берете участь у різноманітних музичних проєктах, скажімо так, тому що Володимир Галаган, відомий, всеукраїнський відомий гітарист, скажімо так, який можна побачити.
Правильнее будет сказать, брали участие.
Брали участие.
От, я до чого й веду, я до чого й веду, да, я до чого й веду.
Уже
Тобто кожен із вас, да, Ігор, відповідно, да, тобто окремо. Все, ви нарешті вирішили, що все, покінчити з іншою.
Да, мы собрались уже в один проект и работаем теперь только над ним.
Ну, скажем так, да, не то, что покінчили, но зачем распыляться, если сейчас действительно лучше направить в одно
Ну да.
Сосредоточиться именно на серьезной работе.
русло и действительно сделать качественный, хороший продукт,
Конечно.
Ну да, лучше делать что-то одно, но хорошо.
действительно на совесть, да.
Ну добре, 4 пісні вже записаних, зведених, відповідно, для того, щоб їх можна було транслювати. Ще у вас це все йде, я так розумію, до того, що треба записувати альбом. Ну, я так думаю. Зараз просто така ситуація взагалі, да, з інтернет-простором і всім іншим, так би мовити, диски випускаються, вони просто...
Да. Ну да, можно выпускать пустой диск с обложкой, да, люди сами запишут потом.
Да, абсолютно вірно, да.
Скачаю.
<laughs> Да, кому это интересно, да.
Ну, я до цього і веду взагалі. Тобто, да, чи це є в цьому необхідність взагалі, чи краще просто запускати?
Нет, необходимость есть, есть, есть. На концертах, во-первых, это очень, людям всегда хочется какую-то часть унести с концерта чего-то от коллектива, который им нравится. Поэтому это иметь нужно, конечно. Ну, во-первых, это как бы уже как ритуал, это должны все делать, понимаете. Ну, пока еще этого не отменили, все равно. Диск выпускается, нас все мы называем по привычке. Даже если он выходит у нас в интернете, все равно мы называем его диском. Понимаете, ну так условно.
Будем возрождать заново это все дело.
Альбомом, да.
В другом виде и с другой целью,
<laughs>
Не, он выйдет, естественно, он будет и на дисках, и будет и в интернете, это как должно быть, все так и будет, как
но тем не менее.
Щодо концертів, коли от приблизно очікувати ваші концерти?
у всех. У нас вот 12 числа в Гадяче, 13 числа в Полтаве.
Послезавтра первый уже.
После, да,
Вже скоро.
13-го в Полтаве.
в Полтаве.
Вот уже, да.
Да.
Ось уже.
Мы сами уже ждем,
На днях.
Ну, тобто, зараз репетиції
ждем, ждем, ждем.
Да.
Да, каждый день, каждый день.
активні, відповідно, відбуваються.
У нас с 12 часов и до вечера мы каждый день репетируем.
Тобто сьогодні після ефіру одразу на репетицію.
Да, у нас вот это такая,
Ну, каждый день
Точку.
да, у нас мы 2-3 концерта в день прогоняем.
по 2-3 концерта на студии.
Нічого собі. Це, ну, мені здається, це надзвичайно складно, але, знову ж таки, як Ігор сказав, які зйомки були, це приємно.
Да.
Конечно.
Особливо приємно, коли повний зал глядачів, коли вони ще й скандують.
Приємно встали, так.
А от дійсно, скандувати як от «Діти Фрістайла, діти Фрістайла».
Треба вам якусь скорочену назву.
Можно просто ди, ты.
Діти! О, краще так!
Діти. Так.
Діти!
Да.
Діти! От, серйозно, і буде нормально.
Вы нашли, видите, как <laughs> речевку такую уже.
Ну так серйозно, а чому б і ні? Ми вам допомагаємо, тому що дійсно
Да.
Дякую.
хороший гурт, тим більше ми підтримуємо.
Ну и зрителям заодно подсказали уже.
О!
Ми завжди підтримуємо наші таланти, тим більше такі хороші таланти, як Діти Фрістайла. Шановні друзі, ми нагадуємо, що в нашій студії гурт «Діти Фрістайла» і їх ідейний натхненник, засновник гурту «Діти Фрістайла» Анатолій Розанов. Відповідно, зараз ви побачите кліп від гурту «Діти Фрістайла». Це перша прем'єрна робота. Взагалі, ніхто ще не бачив цієї відеороботи. Шановні друзі, ви станете першими глядачами, які побачать відеороботу від гурту «Діти Фрістайла». Всіх також запрошуємо на концерти, тому що я особисто знаю, що ці музиканти роблять класну музику. Серйозно тобі кажу. Да.
Хто ще не чув цю музику, то, безперечно, відвідайте концерт.
Да. От не тільки ті музиканти, які написано у них на футболках. От, да. От. Але ще й оці музиканти. І Ігор також, він без футболки, але
Все в сердце здесь, все здесь и здесь.
Так.
він класний барабанщик. Це найголовніше.
Отож, так, пропонуємо вже...
Давай ще раз представимо.
Я для контраста, понимаете?
Щоб тих, хто не знає.
Ну все нельзя так жить.
Анатолій Розанов, його знають усі.
Я контраст должен.
Да. Оце Анатолій Розанов. От зараз дякуємо режисерам.
Так, Денис та Анатолій Супруненки.
Да, ось, будь ласка, це вони. Ось Денис, а ось Анатолій. Ну це я знову ж таки нагадую. Покажіть Дениса. Це Дениса показують, ні? Анатолія. Так, все, показали, нормально, да. Володимир Галаган. Покажіть нам, будь ласка, Вову. Ось він, да.
І Ігор Лаврик.
Ігор Лаврик, да. Ігоря також покажіть, будь ласка, щоб крупно так, щоб всі побачили. О, Ігор, все. Отак, да. І як то кажуть, знаєш, а тепер привіт мамі.
Угу.
Да. Ну, да, чому б і ні?
Почему бы и нет?
Це я до цього до цього веду.
Мама, привет.
<laughs> Зараз буде презентація. Відповідно, вам слово. Все ж таки, ви головні герої, ви головні дієві особи даної відеороботи. Відповідно, ви ті люди, які маєте презентувати цю роботу в нашому ефірі в програмі «Ранок на Лтаві». Тож, вам слово. Скажіть нашим телеглядачам.
Дорогие друзья, внимание, клип.
Внимание на екран. Ми дякуємо вам за гарний настрій, за цікаву розмову. Бажаємо вам вдалих репетицій, відповідно, надзвичайно хороших концертів. Нехай ці концерти, відповідно, будуть черговою сходинкою до вашої величезної популярності. В цьому я впевнений, серйозно вам кажу, тому що дійсно таких музикантів, на жаль, мало, а можливо і на щастя, менше конкурентів. От і все.
Спасибо.
Так.
Можно еще 7 марта он выйдет на Ютубе, это будет его дебют.
Можна.
Он появится клип 7 марта. Я хочу сказать тоже. Все.
Шановні друзі, все.
Да, кто хочет потом его увидеть,
Тобто ви нам забороняєте, да? Ми хотіли ще виставити в YouTube, от, да, значить, все, ми не будемо виставляти цей кліп в YouTube, тому дивіться прямо зараз.
пока забороняю. До 7 марта, да.
Да, тільки 7 березня ви зможете побачити його.